Я завжди хочу бачити і відчувати 24 серпня таким, як воно було раніше, і хочу тепер, щоб був мир на землі, щоб ми жили під мирним небом і все у нас було спокійно, щоб мої онуки, наші всі діти, всі наш народ, щоб був щасливий в цей день і не думав про ніяку біду, яка настала на нашій землі.
Щастя, здоров'я і щоб війна закінчилась. Я би хотів побажати Україні і українцям, щоб ми перемогли.
Нам всім миру, незалежності і бути вільними.
Я бажаю всім українцям мирного неба.
Щоб не помирали люди. І щоб не бомбили садики.
В час війни хочеться якось стати більш вільним, щоб не було тих тривог, щоб не треба було ходити в бомбосховище і переживати.
Хочу побажати всім українцям, щоб найшвидше дочекалися перемоги, яку ми неодмінно отримаємо в цій війні з російським агресором, і побажати те, що ми повинні спільно дійти до цієї перемоги, щоб всі об'єдналися і не було ніяких таких протиріч в країні і між партіями.
Всім нам сьогодні єдності, сили, бо лише разом ми зможемо перемогти того ворога, який сьогодні на нас суне величезними переважаючими силами, але все одно ми переможемо, бо ми єдині.
Ми бажаємо, щоб всі захисники наші вернулися додому живі, здорові, щоб ми жили в щасті, і щоб все було добре.
Всім українцям бажаю чистого неба, гарних світанків, гарного дня і всього найкращого, щоб ми вернулися в свою державу.
В такий час, ну тобто, що ми можемо бажати? Можемо тільки побажати, щоб ті всі неадеквати забралися звідси геть, і щоб ту країну, я не знаю, знаєте, є такий жарт, типу, оббудувати стіну навколо і залити бетоном. От якби так можна було зробити.